Привіт усім! Сьогодні запрошую вас на прогулянку моїм балкончиком, щоб подивитися, хто ж у мене квітує наприкінці січня місяця. І розпочинаю відео з цієї розкішної, розкішної красуні coelogynecristata з її неймовірними квітами, які вже починають пахнути. Вони настільки ніжні, чудові, прекрасні. Остання квіточка на цьому квітконосику розкривається. Загалом буде 4 квіточки. І, як на мене, це королевська орхідея. Розкішна, прекрасна і чарівна. Отака. Я цих квітів чекала, 4 роки так точно. Мені здається, що років 5 тому, а може й 6 вона тому квітла. І потім в мене була не дуже вдала пересадка. Після цього вона дуже довго не квітувала. Отака неймовірна білосніжна красуня з прекрасними жовтими ворсиночками на губі. Чудові квіти, такі налиті бульбочки в неї. Просто смакота, а не рослинка. <laughs> Погодьтесь зі мною. Хоча це, звичайно, завжди діло смаку, але на мій смак вона розкішна. Поруч з нею ще одна красуня, це вже онцидіумна група, Онцидіум інферно. Отака яскрава помаранчева лисичка, також досить крупна квіточка. Ще є бутончики не розкриті, відгалудження квітконосика вона ростить. Ну, така паночка, вона мені дуже-дуже до вподоби. І можете порівняти за нею стоїть зігопеталом, і в нього, вдвічі так точно менші квіточки. Але вони мені тоді дуже сподобались, був зігопеталом з великими такими зеленими квіточками, вони мені більш на якогось паучка були схожі. А ті такі кругленькі, ладненькі, мімішні, мені дуже-дуже сподобались. І я вирішила обрати і купити саме такого зігушку з такими невеличкими квітами. Хоч не виключаю, що якщо мені знову трапиться з великими зеленими квітами, я її також собі придбаю, бо дуже мені вже зігопеталуми подобаються, у мене з ними виходить. Ось тут другий квітконос заховався. І ще один зігушка розквітнув. Ну, тут взагалі величезні квіти.
Отакий він прекрасний. За ним ще один квітконос іншого зігопеталума. Кльові, погляньте. Дуже крупна. Камера не передає розмір, але квіти цього зігушки десь відповідають квітам coelogynecristata по розміру. Просто колір такий насичений, неймовірно прекрасний. Рослинки задоволені, їм все до вподоби. Ростуть і квітнуть. Тримає свої квіти dendrobium персик мій. Вже один квітконос, як ви бачите, починає потроху відцвітати, але другий квітконосик тримається. Він дуже ніжний, крупний, красивий, дуже чудова, чудова, причудова рослина. І не дивлячись на те, що в неї такий досить вагомий зріст, така досить струнка мадам, висока, статна. Але через ці квіти, ну як його не тримати? Розкішний, правда? І не встигла зафільмувати. Також ще з осені, о, все, лишився в руці, лишився. Тримав свої квіти. Ось цей dendrobium фаленопсис, малюк. Цьогоріч він у мене літав знову, знову поламалося під власною вагою. Я його поставила вже в кашпо. Так би мовити, щоб дещо втримати. Пав Пінокіо ростить свій бутончик, красунчик. І Лудізія Діскалор. Листя причудове в неї. Ой-ой-ой. Подивіться, яке чудове, красиве листя. Вона дуже гарна рослина. Сама по собі надзвичайно декоративна, взагалі не вибаглива. Вона в мене стоїть тут в куточку, якщо чесно, я туди поливаю її залишками води з інших орхідей. Щось залишилось, я туди капнула. Ну, в принципі, утримую досить вологу її. Отакий зграйка пташечок. Такі маленькі-маленькі чудові квіточки, мов зграйки пташечок. Вони мені дуже до вподоби. Отакі чудові малюки. Онцидіум Твінкель. Квітне, ароматить чимось дуже смачним, апетитним, <laughs> солоденьким. Дуже полюбляю цих малюків. Погляньте, які чудові, чудові, причудові квіти. Пишно завжди квітує. Багато квітконосів. Бачимо, що є вже квітконоси, які відцвітають, а є такі, які ще будуть квітувати. Через це він квітує досить довго, розтягує своє цвітіння. Такий милий-милий онцидіум.
Так, а тут у мене новиночка, спроба номер 2, як би мовити, з моздивальками. Хочу все ж таки я з ними дійти спільної мови і на довгій дистанції, не на короткотривалі, як у мене було, мені дуже вони до вподоби. Ось моя спроба номер 1, так би мовити, вона відходить, потихеньку росте, але бачимо, що з величезного куща залишилось зовсім-зовсім небагато. Мені дуже сумно через це, але я сподіваюся, що буде все добре і ми справимось з нею. Так, тут у мене хто відпочиває, хто вже пробує рости, ну, переважна більшість ще відпочиває рослинок. І показую вам два моїх прекрасних дендробіуми. Наразі сезон цвітіння саме дендробіумів. Отакий Stardust жовтенький. Ну, дуже він красивий. У мене ще є помаранчевий Stardust Firebird. Але він щойно тільки бруньки пробудив. Там ще до цвітіння якийсь час має пройти. Тому я думаю, що вже ці квіти відквітнуть. В цього дендробіума вони блідо-жовті, а в Stardust Firebird вони такі насичено-насичено помаранчеві, дуже красиві квіти. Ну, як ви бачите, є бутончики ще не відкриті. Як для такої досить невеличкої рослинки, то хороше цвітіння, так би мовити. Да? Навіть бачимо, що стара бульба один бутончик пробудила. Я скажу, що ці дендробіуми мені подобаються тим, що вони квітують старих бульб також. Як ви бачите, всі старі бульби підв'язані, нічого ніколи не ріжу, тому що всі бруньки, які в минулих роках не проквітли, вони здатні це зробити будь-якого року. І за рахунок цього досягається таке пишне-пишне цвітіння, дуже красиве. І до того ж це взагалі невибаглива рослина, гарно росте швидко. Ну, в принципі, як і решта. Більшість <laughs> решти дендробіумів, я їх за це дуже-дуже полюбляю. Поруч з нею моніліформи на офіциналі, такий гібрид. Я його неодноразово показую, дуже вдалий гібрид, як на мене, милі квіточки. І вони досить симпатично, бачимо, що вже деякі починають квіточки відцвітати, але нічого. Він досить давно квітує, вже багато квіточок скинув. Ну, це так залишки цвітіння, але разом в парі вони дуже класно дивляться, як на мене.
І продовжу тему дендробіумів. Погляньте, який красунчик у мене заквітнув. Я його також неодноразово показувала, тому що він кілька років в моїй колекції вже. Придбаний в простому квітковому магазині dendrobium нобіл, гібридний, абсолютно невибагливий. Цьогоріч я йому навіть не забезпечила особливої прохолоди, він стояв впритул до вікна в кімнату, до тепла. І при цьому яке цвітіння. Але я йому скорочую полив. І воно стимулює отаке розкішне цвітіння, дуже ароматний. Як ви бачите, квітує пишно. Ну, напевно, чи не всі бруньки, які він не пробудив того року, і нові бульби, він все це попробуджував і все в бутонах, все квітує. Отакий красень. Дуже вдячна рослина і чудова рослина. Доросла така, повний горщик і коріння, і багато туберів. Ну, ростемо далі. Відразу покажу свою красу маленьку. Це Пафіопедіум арменіакум. Такий красунчик, він просто неймовірний, цей пузік-карапузік. Не знаю, скільки він квітуватиме ще, але поки квітує, така, мені дуже нагадує таку велику жовту сливу, дуже смачну, і такі ці плямки, погляньте, він пре-пре-пре чудовий, дуже смішний, такий класний, такий всередині волохатий. Ну, дуже цікава рослиночка, можна туди заглянути навіть в той мішечок, видно ті цяточки, отакий красунчик, колір неймовірний. В ці такі зимові похмурі дні такі кольори так радують око. Класний. Він умнічка, розумничка, він ростить ще одну розеточку, він ростить столони з дітками. Він малиш у мене дуже-дуже старанний і слухняний. <laughs> Над ним отаке букетик. Кльовий, класний, також надзвичайно яскравий сонячний букетик. Катлеюшка. Дуже красива назва, підпишу. Стабільно квітує, невибагливо, такими букетиками. І заради її кольору, звичайно. І форма квіточки мені подобається, така губа ніжна. Вони невеликі, ці квіти, десь до 6 см, проте вони красиві, красиві, красиві. Аромата я від них не чую. І ще один нобіль, мій феєрверк.
Це при тому, що тільки три квіточки я збила. У мене стояли в маленькій такій пляшечці у водичці, поки не зів'яли, і кілька бутонів я збила. Це квітує абсолютно старезна бульба. Отак вона цьогоріч вирішила пишно-пишно проквітнути, а нові бульбочки також кілька бруньок пробудили і ще тільки збираються. Ось видно, бутоняться. Тобто буде продовження свята, але я скажу, що досить довго він тримає свої квіти. І також надзвичайно ароматний і прекрасний. У мене нещодавно з'явився ще один дендер. Це dendrobium делікатум. І він з'явився вже з квітами, уявляєте? Отакий він. Він холодного також утримання. Природня орхідея, ніжні, ніжні квіти. А як вони пахнуть! Це щось неймовірне. Дуже схожі квіти на кінга, на dendrobium кінгіанум. Але це дещо чуть-чуть інше. Дуже красиві. Такий дендер. Мені взагалі дендробіуми реально дуже-дуже до вподоби. Вони настільки різноманітні, вони настільки прекрасні. І, як на мене, дуже легко за ними доглядати, особливо мені, тій, яка любить все просушити, засушити. <laughs> З ними виходить, бо вони якраз і потребують отаких от фокусів. Квітує красунечка цимбідіум. Для мене її цвітіння був повним сюрпризом, бо вона також стояла взагалі в кутку. <laughs> І отака розумашечка, погляньте, дуже ніжні квіти. Колір красивий. За нею ще дендробіумів кілька, ось як я казала, бачите, весь в брунячках. Dendrobium Stardust стоїть, бульбочка, ось я її вам покажу, то видно. І, господи, Rainbow Dance, <laughs> також вся в бутонах, але все ще попереду. Беріода в мене ще квітує, ще є один квітконосик з бутосиками, не розкритий, квітує, ароматить. Ну, вони їх цвітіння не довготривале, тому насолоджуємось тим, що маємо, як то кажуть. А от хто-хто вже по тривалості цвітіння чемпіон, так оце цей dendrobium чорноволосковий, ну я його мушу доставати, щоб вам показати його квіти. Погляньте, які вони кльові, класні. Я його, напевно, показую в кожному своєму огляді.
Він мене не перестає дивувати. Красунчик. Ну ось і все. Прогулянку балкончиком буду закінчувати. Я вам показала всіх своїх квітунів на ньому. Ну, маємо, що маємо, їх небагато. Проте ті, хто квітують, вони радують око, гріють душу, додають нам яскравих фарб прекрасних. Я цим ділюсь з вами. Росте ще ряд бутонів, і ті, що я вам показала, і ті, що не показувала. І коли вони розквітнуть, я думаю, що вже в наступному місяці більшість бутонів розкриється, квітконосики доростуть, і я вам покажу нову порцію краси. Дякую вам за увагу, чудового вам всім настрою, міцного здоров'я вам і вашим рослиночкам. Обіймаю. Пока-пока.